Коли мені вже стало дуже нестерпно важко, я вирішила жити для себе, тільки для себе, і все. Для цього я купила 30 бройлерів. Ось тут вони в мене всі ці бройлери. Вони ростуть, їдять, ростуть, п'ють. 12 іспаночок, щоб несли яйця. Але їх не було де діти, і вирішили зробити ремонт. Отам ще треба добудувати стіну, зробити нові подра. Купила 26 коликів, щоб летіло в копієчку. Рулони сіточки на ці самі клеточки, щоб загородити весь садок і щоб курочки їли травичку. Качки вже підросли, ті, що були німачки малесенькі. 14 качечок дуже красиві. Купила півників циган, якби хоч не декоративні, казав циган, що хороші, але мені здається, що це якісь декоративні. Ще залишилися сусідові німачки і курочки. Ось так. Ну, ще 8 козочок нубійських, і для них також тиночок зробили. 64 рочки, пора жити для себе.